Горить весь аеродром. До Липецької області Росії вночі прилетіли невідомі безпілотники. У Генштабі ЗСУ підтвердили влучення у ворожий склад боєприпасів і не тільки. На Донеччині сили оборони вгатили по ворожих радарах, гупало і в анексованому Криму. Які масштаби нещастя, побачимо разом вже у цьому випуску на каналі Сейчас. Закликаю підписатися і нумо запалювати. Ще одна яскрава нічка у скарбничку літніх спогадів росіян. Цього разу бавовняний фестиваль стався у Липецьку. У ніч на 9 серпня туди навідалася бавовна. Пунктом призначення обрала маршрут прямісінько на тамтешній аеродром. Це варто побачити на власні очі.
Аэродром весь горит, глянь, там нахуй что творится.
Таке фаєр-шоу спричинили дрони, що летіли у напрямку летовища. Місцеві жителі повідомили про звуки моторів у небі над містом, а близько другої години ночі почали лунати вибухи. Губернатор Липецької області Ігор Артамонов попередив про роботу протиповітряної оборони. Стверджує, що у небі сили ППО перехопили 19 безпілотників.
Миш, пошли, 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 пожалуйста. Твою мать!
Однак безслідно атака не минулася. Маленькі апарати наробили великого галасу. Як підтвердив чиновник у своєму телеграм, на об'єкті відбулася детонація. Крім того, внаслідок падіння БПЛА пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Місто та околиці частково знеструмило. Під відключення світла потрапили 19, 23, 24, 27, 29 мікрорайони і Московська вулиця. Було зупинено рух пасажирського транспорту. Незважаючи на те, що глава регіону говорить про вибухи далеко від цивільних об'єктів, у області ввели режим надзвичайної ситуації. Мешканців одразу у чотирьох населених пунктів – Копцеві хутори, Федорівка, Яківліка, Тиньківка – довелося терміново вивозити. До зони евакуації потрапили 416 домоволодінь. Губернатор говорить про 9 постраждалих. Їх путініст показово у присутності камер та журналістів відвідав у лікарні. Тим часом Генштаб ЗСУ підтвердив ураження окупаційних схованок. Як повідомили у командуванні, під час атаки у районі Липецького летовища уражено склади з ворожими боєприпасами. На момент удару там зберігалося понад 700 керованих авіабомб. Про це повідомляє Цензорнет із посиланням на джерела. Після удару дронів відбувся потужний вибух, який спричинив ланцюгову детонацію і масштабну пожежу. Також відомо, що на аеродромі Ліпецьк базуються літаки Су-34, Су-35 та Міг-31 повітряно-космічних сил Російської Федерації. Результати ураження уточнюються, додає Генштаб.
Більшість літаків, як стверджується, злетіти так і не встигли. Окрім цього, наші підрозділи завдали ударів по зенітних ракетних дивізіонах РФ на тимчасово окупованій території Донецької області. Зокрема, бойова робота здійснювалася по трьох радарах противника, двох від комплексів С-350 і одному С-300. Підтверджено точне влучання та знищено одного радару ЗРК С-350. Щодо інших двох цілей інформація наразі уточнюється. Водночас зафіксовано припинення роботи всіх трьох радарів ворога після ударів. Гучно цієї ночі було і в Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» під ранок сповіщав, що у Севастополі роздавалася стрілянина і множинні вибухи. Ось що відбувалося близько 4:30 ранку. О 4:40 був приліт, пишуть підписники пабліка. Згодом місцеві підтвердили залпи із крупнокаліберної зброї, а в районі аеродрому Бельбек відмітили роботу РосППО. Зет-пабліки пишуть, що нібито ціль було збито в районі Орлівки за 20 кілометрів від тимчасово окупованого Севастополя. Уламки впали у качі на вулиці Авіаторів. Вибухову хвилю відчули на собі жителі селища Голландія, що на північній стороні Севастополя. А над морем бачили стовп диму. У прибережній зоні міста відчувається дуже сильний запах гару, повідомляють свідки. У Чорноморську теж було голосно, чулася стрілянина та вибухи, але наслідки поки невідомі. У результаті неспокійної ночі російські бойовики заявили, що відбивали атаки ракет «Нептун». У звіті гауляйтер Развожаєв пише про знищені 3 безпілотника та 3 беки. У Міноборони Російської Федерації перелік подвигів ще більший. Додали вони у свої побєди ще й 7 безекіпажних катерів, що нібито прямували у напрямку Кримського півострова. Загалом по Росії та анексованому Криму нібито перехоплено та знищено 75 БПЛА. На цьому я вам дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, свій коментар щодо такої масштабної та вогняної бавовни. Не забудьте поставити вподобайку нашим силам оборони і підписатися на канал Сейчас, аби бачити подібного більше. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Спочатку поховали, а потім воскресили. Російською пресою прокотилася новина про загибель відомого пропутінського воєнкора Піддубного. Пізніше так звані ЗМІ некрологи повидаляли. То що насправді відбулося з цим пропагандистом Шрьодінгера та в якому він зараз стані? Про це розповім у свіжому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми вже починаємо.
Військовий кореспондент Євгеній Піддубний загинув. Такі повідомлення від самого ранку 8 серпня почали публікувати російські так звані ЗМІ. Про смерть одного із воєнкорів і топ-пропагандистів першим сповістив депутат Держдуми Російської Федерації Міхаїл Ділягін. Але, як виявилося пізніше, поспішив. Новинними помийками довелося спростовувати інформацію, хоча, правди заради, цілим і неушкодженим зет-воєнкора теж важко назвати. Згодом у мережі показали пораненого Піддубного, на відео його несуть медики на носилках. Піддубний при свідомості, але у вкрай важкому стані. У нього посічене лице, перебинтовані руки та голова, додають ворожі медіаресурси. То що взагалі сталося? Пишуть, що російський воєнкор отримав ураження після влучення дрону по його автівці. Кадр атаки навіть зафіксували на камеру. Знімком поділилася знімальна група НТВ. Вони побачили момент атаки і встигли приїхати після інциденту. Як пише пропагандист Прилєпін, машина Піддубного звернула в кювет і почала перекидатися. В цей час він випав із машини. По всьому тілу, як стверджують очевидці, у чоловіка сильні опіки.
А, Влад, тут человек, который встречал именно Поддубного.
Поддубный живой. Его на скорую увезли.
Что с ним вообще?
Ожоги.
Ожоги, все. Тут, ну, стопроцентово, это верняк. То есть это все пиздец, короче, что он 200. Пиздец, что он 200.
Нині запеченого пропагандиста доставили до лікарні у Москві. Він при свідомості, спілкується з лікарями. За планом його мають перевести у реанімацію. Там пацієнт здаватиме аналізи та інші дослідження. Піддубний вийшов на зв'язок із губернатором Курщини і вже сказав, мовляв, все буде хорошо, победа за нами. Нагадаю, що Піддубний є кореспондентом ВГТРК. Це Всеросійська державна телевізійна і радіомовна компанія. Висвітлює, точніше викривлює події на так звані у сусідів СВО, за що навіть має нагороди від Путіна. Примітно, що напередодні він записував репортажі з Курської області, де нині точаться активні збройні дії. Розказував про втрати противника і побєди росіян.
Наша группа работает в Курском приграничье. Обстановка здесь напряженная, сложная. Удалось уничтожить нашим силам большое количество личного состава. Сейчас данные уточняются, обстановка меняется буквально каждый час. Следим на месте. Следим на месте, работаем здесь.
7 серпня Піддубний знімав бої у Суджанському районі та його околицях. Остання публікація у його каналі вийшла о 19:35 за московським часом. У ній він розповідав про те, як екіпаж БМП «Страйкер» розстріляв цивільний автомобіль у прикордонному селі Зелений Шлях, неподалік Суджі. Схоже, свій наступний репортаж Піддубний зніме таки не скоро. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про діяльність цього путініста. Із вас вподобайка за відео, підписка на канал Сейчас, а більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами, не перемикайтеся.